Привіт-привіт! Сьогоднішня наша тема Ich komme, du kommst. Що це таке? Це основи відмінювання дієслів у теперішньому часі. Conjugations Präsens. І розглянемо ці основи на прикладі дієслова kommen – приходити. І так, як змінюється це дієслово? Ich komme – я приходжу. Du kommst – то ти приходиш. Er, sie, es kommt – він, вона приходить. Wir kommen – ми приходимо. Ihr kommt – ви, вас багато. І Sie kommen з великої – це ви ввічливо. Як ви вже замітили, що все залежить від особи. І запам'ятай такі типові закінчення: E, S, T, T, N, Т і N. Це основа для майже всіх дієслів у Präsens. І є винятки, але про це пізніше. І розглянемо також інші дієслова, наприклад, arbeiten, так? Дуже схоже. Arbeiten – то є працювати. Ich arbeite – я працюю. Du arbeitest – ти працюєш. Er arbeitet – він працює, так? І зверни увагу, після ти і ди завжди додається EST, наприклад, du arbeitest. Хочеш більше таких коротких пояснень? Пиши в коментарях, яке дієслово тебе бентежить найбільше. І став лайк обов'язково, і підписуйся.